Марта Нетюхайло. Він її захист, а вона його надійний тил. Олег з позивним «Алмаз» – військовослужбовець. Спочатку ніс службу на Донеччині, згодом разом із побратимами визволяв Харківщину. Олександра Андібур – тендітна жінка, яка до війни реалізувала себе у фотографії, створювала красу та допомагала людям зберегти щасливі миті та важливі моменти життя. Але реалії війни такі, що Олександра звернула з творчої стежки на шлях волонтерства. Говорить, не могла вчинити інакше. Сидіти осторонь не хотіла, тим паче, що за плечима має у цьому напрямку певний досвід. Маючи деяку аудиторію з попередньої діяльності, Олександра почала відкривати збори коштів, які спрямовувала на допомогу ЗСУ. Заручалася підтримкою блогерів та усіх небайдужих людей. На зібрані кошти волонтерка закупляла усе необхідне для військовослужбовців, від шкарпеток до автомобілів, які сама доставляла на передову. Одного дня дівчині надійшло повідомлення від військовослужбовця з проханням про допомогу. Вона знала, що з військовим забезпеченням не все так просто, і відмовити не змогла. Посилка зібралася, була об'ємною і коштовною, тож по неї чоловік приїхав особисто. То була перша зустріч Олександри та Олега. Розповідають, що у той момент дивилися одне на одного і між ними промайнула якась іскра. Олександра згадує, що вже тоді зрозуміла, що це початок чогось нового в житті. Мовляв, відчула те, у що не кожен вірить – кохання з першого погляду. Військовий і волонтерка почали співпрацювати. У перервах між робочими питаннями спілкувалися на особисті теми. Тоді остаточно зрозуміли, що потребують одне одного, бо стали в такий нелегкий час і колегами, і товаришами, і друзями. Олександра говорить, що на все життя запам'ятала повідомлення від Олега, яке її розчулило до сліз. «Я просто хочу поставити вам пам'ятник. Ви, як янгол-охоронець, від щирого серця вам дуже дякую. Гарний тил – це запорука перемоги». Сьогодні Олег дислокується на Донеччині, і найважчим для Олександри є постійні хвилювання за коханого та думки, чи живий він, чи все з ним добре, коли чоловік не виходить на зв'язок.
Коли я разом з ним, хоч і в зоні бойових дій, то мені нічого не страшно, говорить Олександра. Вона розповідає, що багато разів думала про те, аби піти в армію і бути поруч зі своїм обранцем. Але Алмаз не поділяє такої позиції і хоче, щоб його кохана була у безпеці. Олександра захоплюється тим, що робить її Олег, тим, як він ставиться до своїх підлеглих. Жінка зазначає, що її коханий така людина, яка насамперед думає за своїх побратимів і зовсім забуває про свої потреби. Навіть на відстані у стосунках Олега й Олександри є місце романтиці. Військовослужбовець щоразу намагається викликати посмішку на обличчі своєї обраниці, надсилаючи гарні квіти. Та й сама Олександра здатна здивувати. Перед наступом українських військових на Харківщині волонтерка хотіла, щоб її коханий був у якісному шоломі. Зібрала гроші і викупила військове спорядження в Америці. Доставка в Україну була не швидкою, а зважаючи на те, що спершу багаж загубився, очікування було ще довшим. Коли посилка дійшла, Олександрі було обмаль часу, щоб передати захист Олегові. Тож жінка відклала всі справи і попрямувала на бойові позиції коханого особисто. Дорогою її очікувала низка перешкод. Спочатку навігатор завів не туди й авто застрягло, а потім автомобіль зовсім перестав працювати, і волонтерка заблукала неподалік ворожих позицій. Але той, хто кохає, спроможний на все. Олександра встигла і одягти чоловіка в новий шолом, і обійняти. Пара ще не узаконила своїх стосунків, але чи це важливо, коли отак сказали обидва серця?